Вітаю вас, дорогі друзі! Ідемо в Слово і будемо читати разом з вами перше послання Івана, третій розділ, дев'ятий вірш. Кожен, хто родився від Бога, не грішить, бо в нім пробуває насіння Його, і не може грішити, бо від Бога народжений він. Друзі, як зрозуміти це місце Писання, що віруюча людина, тобто народжена від Бога, не може грішити? Ми ж бачимо, що ми всі навколо грішимо, навіть віруючі, всі навколо грішать. І ми грішимо, ми себе дуже добре знаємо, ми грішимо, постійно грішимо, кожного дня грішимо. Але тут, в першому Івана три дев'ять сказано, що народжений від Бога не грішить. І не просто не хоче грішити, а навіть не може. Дуже цікаве місце Писання, як його розтлумачити? Щоби знайти відповідь на це місце Писання, нам треба прочитати ще одне місце Писання, зрозумівши яке нам стане ясно, чому народжений від Бога не грішить. Давайте прочитаємо, друзі, перше Солунян п'ять двадцять три. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушний дух ваш і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Друзі, як ми можемо побачити, людина складається з трьох частин – з духа, душі і тіла. А, а ми думали, що людина – це просто тіло і душа. Ні, друзі, є ще третя частина. Вона називається дух. І це не я видумую, так говорить Слово Боже, так говорить Біблія, що ми маємо три частини – тіло, душу і дух. Не тільки дві, а три. Правильніше буде сказати так, що людина – це дух. Вона має душу, і живе вона в тілі. Друзі, і що цікаво, що саме ось цей дух, оце хто є справжні ми, ось ця наша третя частина, вона ніколи не грішить. І коли ми подивимося в Писання, подивимося в Біблію, подивимося, які ж плоди нашого духа, то ми побачимо, що плоди нашого духа – любов, радість, мир, довготерпіння. І дуже-дуже багато там речей хороших перечислюється. Друзі, це все є плоди нашого духа.
Друзі, я ще цю тему піднімаю в одному з своїх відео, обов'язково подивіться відео під назвою «Дух, душа і тіло». Я там зверху зараз дам вам підказку, перейдіть по посиланню і пізніше перегляньте цей відеоролик. І так, друзі, значить, наш дух, оця наша частина, невидима наша частина, яка живе в нас, ось вона ніколи не грішить. Коли ви пізнали Господа, то ось цей дух, який є всередині в нас, він став абсолютно праведним. Він став з Господом одним цілим. І я, друзі, хочу про це сьогодні говорити. І так, друзі, оскільки людина складається з духа, душі і тіла, то лише дух наш є абсолютно праведний і не грішить. Зверніть увагу, так як ми читали з вами перше Івана три дев'ять, там сказано, що хто родився від Бога, не чинить гріха, бо в нім пробуває насіння Його. Про яке насіння йде мова? Мова йде про Дух Святий або про Христа, який живе в нас, в нас всередині. Де саме Він живе? Він живе в нашому дусі. Наш дух об'єднався з цим насінням, з Духом Святим, і ми стали новим творивом. Але це стосується тільки тих, хто прийняв Ісуса Христа в своє серце. Друзі, коли ми прийняли Ісуса в своє серце, ми стали новим творивом, ми народилися згори. Друзі, що значить ми стали новим творивом? Ми подивимося в зеркало і ми побачимо, що наше тіло не змінилося. Ми подивимося в нашу душу, в нашу пам'ять, в наші емоції, і там, друзі, ми бачимо все те саме. Як ми мислили колись, дуже багато цих думок, тобто, скажімо так, наша пам'ять залишилася з нашого минулого життя. Тому що, друзі, наша душа і наше тіло, вони не змінилися. Вони залишилися ще тими самими. Але що в нас змінилося і що в нас стало абсолютно новим і безгрішним? Це наш дух. Ось ця наша третя частина, яка зараз неактивна, вона стає активна в той момент, коли людина помирає. Друзі, є ще один, от мене звати Паша, і є ще один Паша, який живе в мені, тому що коли ви дивитесь на мене, ви бачите тільки хатинку, оце є будинок, це є дім, в якому живе справжній Павло. Я живу всередині, і я є дух. Це такий самий Павло, якого ви бачите, тільки він молодший. В ньому немає, в ньому немає недоліків. Ви знаєте, в мене на голові є залисина, але в моєму дусі немає залисин.
В моєму дусі немає хворіб, в моєму дусі немає жодних недоліків, друзі, немає морщин. Якщо ви старша людина і ви слухаєте зараз мене, ви подивитесь на себе в зеркало, ви бачите морщини, але ваш дух абсолютно молодий. Він досконалий і він вічно живий. Друзі, ось ця третя частина, вона в вас змінилася. Але не змінилася ваша душа і не змінилося ваше тіло. Ваша душа і ваше тіло ще не спасені. Єдина частина, яка зараз вже на даний момент в вас спасена, це ваш дух. Друзі, я покажу вам, що наша душа на даний момент ще не спасена. Давайте ми з вами, з вами прочитаємо Якова перший розділ, двадцять перший вірш. Тому-то відкиньте всіляку нечистість та залишок злоби і прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі. Друзі, зверніть увагу, що ваша душа ще не спасенна. Вона ще не спасенна. Давайте ще одне місце подивимося. перше Петра, перший розділ, будемо читати восьмий і дев'ятий вірші. Ви його любите, не бачивши, і віруєте в нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною і славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої спасіння душам. Друзі, наші душі ще не спасені, вони будуть спасені. Наша віра веде нас до спасіння душі. Душа ще в стадії спасіння, вона ще буде спасена. Давайте ще одне місце подивимось. Євреям десятий розділ, тридцять дев'ятий вірш. Ми ж не з тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння душі. Друзі, зверніть увагу, що душа наша не спасенна ще. Настане такий день, коли наша душа буде така сама, як наш дух, коли в нас не буде негативних думок, коли в нас не буде негативних бажань. Все це Господь змінить. Але поки ми живемо в цьому світі, наша душа, вона ще підпадає під вплив цього фізичного світу, тому що ми живемо в фізичному світі, і в цій нашій душі залишилося дуже багато пороків ще від нашого колишнього чоловіка, старого. І тому наша душа ще має дуже багато темних п'ятен. І наша душа – це є наше мишлення, це є наші емоції, і ми їх ще спасаємо, ми їх ще змінюємо. Пригадайте, дванадцятий розділ послання апостола Павла до римлян говорить, щоб ми перемінилися відновою нашого мишлення, щоб пізнати, що то є воля Божа, Добра, приємна і досконала. Про це казав Павло. І так, друзі, наша душа, вона ще не спасенна, і ми її міняємо, ми її спасаємо, ми її змінюємо в образ нашого, ну, нашого Господа або нашого внутрішнього чоловіка, який з Господом є одним цілим. І так, друзі, ми говорили з вами про душу, і точно так само наше тіло, воно ще не є спасенне, воно ще не є прославлене. Друзі, навіть якщо ми і не хворіємо, навіть якщо ми і слідкуємо за своїм тілом, зверніть увагу, воно старіє. Чому? Через то, через те, що воно ще не є обновленим, воно ще не є спасенним, друзі, воно, так би мовити, ще під прокляттям оцього гріха Адама, і тому воно смертне, і тому воно старіє. Пам'ятаєте, Біблія говорить, що дух бадьорий, а тіло немічне. Наше тіло немічне, воно старіє, і воно помре. Воно буде закопане в землю, але настане такий день, коли воно буде воскрешене і воно буде новим. Господь нам, нам дасть нове тіло. Яке нове тіло? Подібне до тіла Христа. Пригадайте, коли Христос з'явився своїм учням, пригадайте, як Він казав, що подивіться на мене, я в тілі, тобто дух е, не має плоті та костей, і він навіть їв, тому що Христос був в новому прославленому тілі. Як він казав до Хоми, можете, можеш торкнутися мене, торкнутися до моїх ран, можеш вкласти свій палець до мого боку, і ти побачиш, що я є живий, я в тілі, я не дух. Друзі, таким тілом ми, ми будемо володіти, але це буде після того, коли Господь воскресить наші тіла. Це ще буде колись. А на даний момент наші тіла ще є під прокляттям, вони ще не є спасені. Давайте ми про це прочитаємо. Будемо читати Римлянам восьмий розділ, десятий та одинадцятий вірші. А коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. Зупинимося на хвильку, зверніть увагу, тіло мертве через гріх. Це те, про що я вам і казав. Читаємо наступний одинадцятий вірш. А коли живе в вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе у вас. Друзі, зверніть увагу, що наші тіла є смертні. Вони, їх ще потрібно оживити, і Господь колись їх оживить. Але на даний момент наше тіло ще є мертве. Але є одна частина, яка вже на даний момент є жива, прославлена і абсолютно чиста, без жодної помарочки.
така як Христос. І вона, оця третя частина, не грішить. Що це за третя частина? Це є наш дух. І так, друзі, ми будемо зараз говорити про дух, і я покажу вам, що наш дух є абсолютно праведний, абсолютно безгрішний. Давайте почнемо ми все з того самого Римлянам восьмого розділу, будемо читати ще раз десятий вірш. А коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. Друзі, хоч тіло мертве через гріх, але наш дух, дух наш живий через праведність. Тобто наш дух живий в той час, коли тіло наше мертве через гріх. Друзі, знову ж таки, ось це моє тіло, на яке ви зараз дивитесь, воно підвласне смерті, воно ще під прокляттям. Але попри те, в мені всередині і в вас, якщо ви пізнали Господа, є вже частинка, частинка божества. От ви справжні, ви справжні, які живете в цій хатинці, ви є чистий і праведний, і Господь на вас дивиться, як на абсолютно святого. Так, друзі, давайте ще одне місце прочитаємо. Євреям дванадцятий розділ будемо читати двадцять другий і двадцять третій вірші. Але ви приступили до гори Сіонської і до міста Бога живого, до Єрусалиму небесного і до десятків тисяч ангелів, і до церкви первороджених на небі написаних, і до судді всіх, до Бога, і до духів удосконалених праведників. В праведників досконалий дух. Праведники мають досконалий дух. Якщо ви праведники, то ви досконалі. Коли ми прийняли Ісуса Христа в себе, то наш дух є досконалий, і ми є праведники. Праведники не своєю праведністю, а праведники праведністю Ісуса Христа. І якщо ви прийняли Ісуса Христа, то ваш дух досконалий, і ви праведник. Давайте ще одне місце Писання прочитаємо. Єфесянам другий розділ будемо читати трошки багато, з тринадцятого по вісімнадцятий вірші.
А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Він бо наш мир, що вчинив із двох одне і зруйнував серединну перегороду ворожнечу своїм тілом. Він своєю наукою знищив закона заповідей, щоб з обох збудувати собою одного нового чоловіка, мир чинивши, і Христом примирити із Богом обох в однім тілі, ворожнечу на ньому забивши. І прийшовши, він благовістив мир вам, далеким і мир близьким, бо обоє ним маємо приступ у дусі однім до Отця. Друзі, давайте ми ще раз прочитаємо шістнадцятий вірш, давайте на нього звернемо увагу. І Христом примирити із Богом обох в однім тілі. Друзі, в якому тілі іде це примирення? В нашому тілі. В нашому тілі відбувається примирення. Примирення двох. Кого двох? Нашого старого чоловіка з Богом. Друзі, ці місця Писання, які я вам тільки що прочитав, прочитайте його, їх ще раз уважно. Тому що Господь взяв нашого старого чоловіка і взяв Святого Духа, тобто Господа, тобто Христа, і з обох зробив одного чоловіка, який тепер є праведний. З чого обох? З кого обох? З тіла? Ні. З душі? Ні. З духа. Він взяв ваш дух і Дух Божий і зробив з обох одного чоловіка праведного. Тим самим я хочу підкреслити, що ваш дух раніше був мертвий, тому що ваш дух – це оцей старий чоловік, який колись був, ваш дух, він був раніше мертвий, а тепер, об'єднавшись з Духом Божим, ви стали новим творивом, і ваш дух тепер є досконалий, праведний і святий. Ще одне місце Писання. Давайте прочитаємо перше Івана чотири сімнадцять. Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний, бо який він, такі і ми на цім світі. Друзі, зверніть увагу, що ми такі, як Бог.
Коли? Хтось скаже, ми будемо такими. Почитайте уважно цей вірш. Тут сказано, що на цім світі ми такі, як Він. Про що йде мова? Про наше тіло? Ні. Про нашу душу? Ні. Тому що вони ще старі, вони ще не спасенні. Ми з вами про це читали. Но є одна частинка, яка вже така, як Він. Це наш дух. Наш дух – це і є справжні ми. Ми живемо в тілі, ми маємо душу, але ми є дух. Ще одне місце Писання, перше Коринтян шість сімнадцять. А хто з Господом злучується, стає одним духом з ним. Друзі, коли ми приймаємо Бога в своє серце вірою, коли ми приймаємо Христа в своє серце вірою або Духа Святого вірою приймаємо в своє серце, то ми стаємо одним духом з Богом, не одним тілом, не однією душею, але одним духом з Богом. А якщо наш дух з Божим Духом стає одним цілим, то саме наш дух стає праведним в ім'я Ісуса Христа. Друзі, а тепер дуже важливий момент. Ми з вами побачили, що спасенним є наш дух, тобто чистим і праведним є наш дух. А тепер Господь говорить нам, щоб ми такими святими і праведними почали робити нашу душу і наше тіло. Ми повинні поступати так, як поступає, або, скажімо так, яким є наш новий внутрішній чоловік, тобто наш дух. Ми повинні уподоблятися нашому новому чоловіку, або, іншими словами, ми повинні зодягнутися, каже апостол Павло, у нашого нового чоловіка. Давайте прочитаємо разом з вами Єфесянам четвертий розділ з двадцятого будемо читати по двадцять четвертий вірші. Але ви не так пізнали Христа, якщо ви чули про Нього і навчилися в Нім, бо правда в Ісусі, щоб відкинути за першим поступовуванням старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях, та відновлятися духом вашого розуму і зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості і святості правди.
Друзі, як ми можемо побачити, Господь через апостола Павла говорить всім нам: а тепер, друзі, а тепер, брати мої, а тепер, діти мої, зодягніться в того нового чоловіка, який є в вас. Тобто поступайте по духу, живіть по духу. Нехай всі ті плоди, які є у вашому дусі, любов, радість, мир, довготерпіння, нехай вони тепер перейдуть на вашого зовнішнього чоловіка. Тобто поступайте по духу, чиніть любов, радість, мир, поступайте так, як поступав Христос, тому що наш дух такий, як Христос. І поступаючи так, ми будемо світлом, яке стоїть на горі, а не яке заховане під ковпаком. Друзі, ще одне місце. перше Петра, перший розділ, двадцять другий вірш. Послухом правді очистьте душі свої через духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного. Друзі, знову ж таки, про те саме йде мова, щоб ми очистили свої душі через духа. Тобто ми повинні поступати по духу, а не по плоті. Друзі, я буду дуже радий, якщо це слово щось для вас принесло, щось у вас змінило, торкнулося вас. Будьте благословені. Амінь.